По шоколадній річці. Рушаймо далі, гукнув містер Вонка. Швиденько, усі за мною в наступний цех. І не переживайте за Августуса глупа. Він вийде сухим з води. Так завжди буває. Продовжимо нашу подорож по річці. А ось і човен, дивіться. На теплою шоколадною рікою здіймався густий серпан. І з цього серпанку раптом виплив дивовижний рожевий човен, це був великий, весловий човен з високим носом і високою кормою, як у стародавніх вікінгів, і був він такий сяючий іскристий, і сліпучо рожевий, ніби його виготовили з яскравого рожевого скла. З обох облаків стриміло багато, весел, і, коли човен наблизився, то всі, хто стояв на березі, побачили, що за веслами сиділа безліч умпалумпів, може, з десяток за кожним веслом. Це моя особиста яхта, повідомив містер Вонка, сяючи від задоволення. Я її видовбав з величезної карамельки. Яка ж вона чудова! Подивіться, як розтинає хвилі. Сліпучий рожевий карамельний човен. М'яко пристав до берега. Сотня умпалумпів сперлася на весла і розглядала гостей. Зненацька всі вони вибухнули пронизливим реготом. Що такого смішного? здивувалася Віолета Борегард. Та не звертайте на них уваги, вигукнув містер Вонка. Вони завжди сміються. Їх смішить усе на світі. Стрибайте в човен хутенько щойно всі безпечно розмістилися в човні, я палумпи відштовхнули його від берега налягли на весло. Гей, там, майк тіві, крикнув містер Вонка. Не лежи човна язиком, він стане липкий». Татко, заявила Верука Солт. я хочу такого човна. Купи мені, точнісінько, такого самого великого, рожевого, карамельного човна, як у містера вонки. І ще, я хочу багато у щоб вони мені веслували, і хочу шоколадну річку. і ще хочу, хочу, вона хоче добрячих ляпанців нижче спини, прошепотів на вухо чарлі дідунь Джо. Старенький сидів на кормі, а малий чарлі Бакет поруч із ним. Чарлі міцно тримав дідуня за стару кістляву руку. Він аж кипів від хвилювання. Усе побачене було таке чудернацьке: шоколадна річка, водоспад, велетенські смоктальні труби, цукрові галявини, умпалумби, дивовижний рожевий човен, і насамперед сам містер Вілівонка. Хлопець подумати не міг. Що попереду на них можуть чекати ще якісь чудесіння, куди вони пливуть, що мають побачити і що буде в наступному церкві. Правда, дивовижно, всміхнувся до Чарлі дідусь Джо. Чарлі кивнув головою і всміхнувся старому відповіді. Раптом містер Вонка, що сидів напроти Чарлі, понишпирув на дні човна, знайшов великого кухля занурив у річку і зачерпнув шоколад. Випий, простягнув він кухля Чарлі тобі піде на користь, щоб не померти з голоду. Потім містер вонка наповнив ще одного кухня і подав дідуневі джу. Ви теж, сказав він, щось ви дуже схожі на скелета. Що таке? Останнім часом вдома нічого було їсти. Та так, не надто, знітився дідунь Джон. Чарлі приклав кухля до вуст, і коли густий теплий шоколад потік у порожній живіт, усе його тіло аж затремтіло від задоволення, наповнюючись неймовірним щастям. Ну що, добре? запитав містер Вонка. Ой, як чудово пристогнав Чарлі. Смачнішого шоколаду не куштував ніколи, заплямкав Джон. Це тому, що його змішували в водоспаді, пояснив містер Вонка. Чован линув за течією. Річка вущала, попереду був якийсь темний тунель, великий, круглий, схожий на величезну трубу, і річка текла прямісінько в цей тунель. І човен теж несло туди. Веслуйте! крикнув містер Вонка, зіскочивши на ноги і розмахуючи тростинкою. Повний вперед. умпа Лумпи завислували ще швидше. Човен влетів у темний, а чорний тунель, а пасажири злякано заламентували. А вони бачать, куди пливуть, вирощала в темряві Віолета Борегард. Ніхто не знає, куди вони пливуть, зареготав містер Вонка. Ніхто із вас не знає, де маршрут наш полягає, де ця річка завертає. Хто на весла налягає, світла жодного немає, небезпека наростає, жах серденька наші краї що на нас усіх чекає, човен чи не сповільняє. У нього не всі дома, Заволав чись переляканий батько, і ось уже крики батьків і матерів злилися в один хор жаху Він божевільний, кричали вони, невіжене псих учманіли. Ненормальний, придуркувати, безголовий, причемлений, скажений, шизунутий, пришиблений, дебільний, ні, він не такий, заперечив діду. Овімкнути світло, наказав містер Вонка. Спалахнуло світло, яскраво осяявши весь тунель, і Чарлі побачив, що вони справді опинились у велетенській трубі. Широчені стіни якої вигиналися вгору і були білосніжні, бездоганно чисті. Течія шоколадної річки в цій трубі була дуже стрімка. Умпалумпи веслували, мов на і човен летів шаленою швидкістю. Містер Вонка підстрибував на кормі і закликав веслярів веслувати ще швидше. Йому, мабуть, подобалося зі свистом мчати крізь білий тунель на рожевому човні по шоколадній річці, і він блескав у долоні, сміявся і споглядав на пасажирів, щоб впевнитись, що їм приємно не менше, ніж йому. Дивись, дідуню. крикнув Чарлі. двері в стіні. Над самісінькою поверхнею річки, в стіни тунелю, були вбудовані зелені двері. Вони так швидко повз них промчали, що ледве встигли прочитати надпис Склад номер 54 Усі сорти кремів молочний крем, заварний крем, фіалковий крем, кавовий крем, ананасовий крем, ванільний крем та крем для волосся. Крем для волосся? скривився Майк Тіві. Ви тут що? Вживаєте крем для волосся? «Веслуйте!» – закричав містер Вонка. Нема коли відповідати на дурні запитання. Вони промайнули повз чорні двері, склад номер 71 було написано на них бити всіх форм і розмірів. Навіщо вам тут бити? Здивувалася в рука со. Щоб збивати вершки, пояснив містер Вонка. Як можна збивати вершки без бит, збиті вершки? Не стануть збитими вершками, доки їх не збити битами, так само, як круті яйця не стануть крутими, доки їх добряче не покрутити. Веслуйте. Вони проминули жовті двері з надписом Склад номер 77 Усі сорти бобів, какао, боби, кавові боби, боби високі, мов тополя, і боби дурні мов квасоля. Дурні мов квасоля вигукнула Віолета Борегард. Такі, як ти, відповів містер вонка, немає часу на суперечки швидше, швидше. За п'ять секунд попереду з'явилися яскраві червоні двері. І він зненацька замахав своєю тростинкою із золотою бамбулькою закричав Спинити, човна!